Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас 23 серпня 2024 року. Ми в лісі. У нас, коротше, вчора в нас був дощ, ну, якби зранку і вночі йшов дощ. Ну, я думаю, приїду до лісу там через пару днів, там подивитися, походити, ну, може, щось за цей час виросло. Якщо комусь цікаво, то залишайтеся. <laughs> Подивимося, що може, ну, може щось назбираємо. Так, коротше, <laughs> я не знаю, ну дивіться самі. Погляньте, яка краса. Красноголовець. В українській мові нема такого слова, як мені писали. Ну, по-научному підосичник червоний. Ну, такий, бачите, нормальний, можна взяти. Так, це перша наша <laughs> знахідка. Погляньте, дивіться, все чотенько тут у нас в кошику. Ось так. Ну що? Погляньте тільки, бачите, який у нас знову жовто-бурий, типа. Я його не буду не виривати, не цей, вибачайте, так вам просто покажу. Ну, його немає смисла брати. Ну, ось ми знаходимося в цьому лісі, де ми минулого разу збирали. І тут, ну, я вам кажу, я вже так хвилин з 15-20 ходжу. Ну, реально немає вообще взагалі підосичників. Може, хтось позбирав, а може, їх просто не було. Ні, ну це таке. Просто бачите як. Минулого разу було так, а тепер так. Вообще взагалі немає ніяких грибів. Ні підосичників, ні біляків, ні там ще якихось, ні бабок, навіть бабок червивих немає. Ну, зараз підемо в друге місце, подивимось, якщо буде щось цікаве, то <laughs> я вам покажу. Ти що, друзі, дивіться, який гарний, геть серед дороги виріс. Ось ми йдемо, ну, отако йдемо туди. І дивіться, ось який. Ти що, ай клас. Бомбезний такий холодний, приємний на дотик. Красноголовець, підосичник червоний.
І подивіться, знову, бачите, по цій же самій дорозі, ну, трошки ми відійшли там метрів 10-15, і такий білоножковий, жовтобурий красноголовець, підосичник. Бачите, гриб парасолька, минулого разу я вам показував, його так ніхто, ну, не зібрав його, мабуть, їх теж не. Ну таких ось я вже ходжу, ну, хвилин може 40. Взагалі немає. Не знаю, піду зараз в інше місце, може там десь щось подивлюсь. Немає, реально немає, я вам кажу. Ну ось, бачите, йдемо по дорозі. Подивіться, який біляк стоїть. Ну, ми його чіпати не будемо. Ви ж самі бачите, який він. Ну ось ми перейшли в інший ліс. І погляньте, що нас тут зустрічає. Ось такий біляк. Ну і підосичник червоний. Ну ось бачите, знову жовтобурий в такому в нас березовому лісі. Ну, коротше як, я знімаю те, що я знаходжу. Ну, хочу показати, що на даний момент в нашому лісі, ну, для місцевих, наприклад, які мене дивляться, вони ж теж там якось орієнтуються по мені, їздять в ліс. Ось теж, бачите. Не знаю, візьму його там. Ну, у мене там є пару штук.
Нагадую, сьогодні у нас 23 серпня 2024 року. Ми в лісі. Ну, зараз ми разом з вами ходимо і можемо подивитись, що на даний момент можна назбирати. А ось погляньте, йдемо такою дорогою. Подивіться. Так, тут у нас, здається, бліда поганка. Дуже небезпечні гриби. Ой, це що у нас біляк? Ні, це не біляк, це дубовик, якщо я не помиляюсь. Може хто в коментарях, якщо неправильно сказав, можете мене поправити. Ну, здається. Ну ось знову. <laughs> Підосичник, а на ньому сидить слимак, бачите? Вже його хоче їсти, чи що він хоче. Ну такий він вже теж вже і старий, якби. Ну, раз вирвав, то вже заберу. Так, і знову, бачите, красноголовець. Ну, хоч поки що так, хоч одні красноголовці, то тут ще один такий пойдет. Тут треба обрізати. То вже старий. Зараз подивимося. Тут, думаю, по-любому ще. Так, здається, щось знайшли. Теж красноголовці, але ми їх чіпати не будемо. І знову так ходимо, ходимо, ходимо і погляньте. <laughs> Дивіться, який вообще взагалі він такий шикарний. Красноголовець. Такий на дотик геть холодний.
Ось так зараз у нас в кошику. Йдемо в друге місце, подивимося, що там. Ну, бачите, сьогодні, нагадую, сьогодні 23 серпня. Ну, грибів якби не так, як минулого разу ми були, коли ми були позавчора. То це вже можна, якби сказати, трудові гриби. Ну так, трошки ходимо, то там десь знайдемо один, там другий. Ну, побачимо. Ну і знову бачимо, що нас зустрічає <laughs> ось такий жовто-бурий підосичник. Бачите. Бачите, вже сьогодні не так, як було минулого разу. Це, я думаю, це затишшя <laughs> перед бурею. Ну, по-любому ж буде хвиля ще осіння. Підуть дощі, настане вересень і грибів буде багато. О, здається, біляк. Погляньте, який. Ну такий теж вже сушити його. <laughs> Вон другий неподалік, бачите. А ну, ходімо, подивимось. Ну, такий нормальний наче. Суповий. <laughs> Ну да, да. Так, а тут неподалік підосичник, дивіться, який червоний. А там он ще один, да? Якщо я не помиляюсь. Так, да, звісно. Такий теж. О, ні, він. Бачите, який він. Так.
Ось такі знахідки на цей час у нас, ну, з'явилися. Але є, ну, коріння побите, тут я десь майже половину відрізав, не знаю, що з ним робити так. Візьму його. Шапку вже вдома перевірю. Цей також. Хоча дивіться, ну корінь побитий, а шапку де можна ще обрізати, посушити. Ось так зараз у нас в кошику. Ну що, йдемо далі. Зараз тут походимо, ну, по цьому лісі. Може, я думаю, ще щось знайдемо. По-любому. Ну і знову, бачите, красноголовець. Такий гарний. Але такий холодний на дотик. Ну і ось погляньте, який біляк. Ну ось такий, бачите, <laughs> результат у нас. Ну ми ще будемо ходити. Хоча я міг би назбирати, вже був би в нас повен кошик. Ну, я не вважаю за потрібне брати отакі, ну, там, шляпуни, переростки, а потім їх десь викидати і взагалі. Ну, типа робити це заради картинки там чи ще щось. Я показую так, як воно є. Скільки назбираємо, стільки й буде. Я вам покажу і все. Ну ось бачите, дорога, йдемо назад, як би сказати. І ось такий красноголовчик у нас. Ну ось ідемо назад такою дорогою. Бачите, які тут і дуби такі.
Останні миті літа. <laughs> Вже скоро осінь. І все. Хоча мені осінь набагато краще подобається, ніж літо. Ну, в плані, типа, ходить по лісі, збирати гриби. Ну, ось такі ще бабочки можна взяти, подивитися, я думаю, вони будуть нормальні. Бачите, серед дороги ось. Йдемо по цій дорозі і так. Я там до цього знайшов одного маленького підосичника, ось я зараз покажу. Ну, я просто не знімав. Ось, бачите, теж такий нормальний. Ось так зараз у нас в кошику. Ну, коротше, скільки назбирали, стільки й буде. Ну і взагалі я вам показав просто, ну, на сьогоднішній день, що у нас <laughs> на Поліссі можна знайти. Вибачайте, що не повний кошик. Всі звикли <laughs> бачити повні кошики. Ну, буває і таке. Будуть ще повні кошики. 2-3 неділі <laughs> украв запатентовану фразу <laughs> Олексія Арестовича, тепер він мені иск пред'явить. Ну, коротше, якось так. Всім дякую, хто був разом зі мною. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість, ну, жити повноцінним життям. А також всім, хочу побажати всім, ну, своїм глядачам там, чи як гостям, <laughs> підписникам, їм, ну, звісно, їхнім же ж сім'ям, там, родичам, сусідам, <laughs> міцного здоров'я і всього найкращого, а головне миру всім нам.